Сказала правильні правила, будеш у нас молодою юною рятувальницею.
Першокласниця Софія Мединська сьогодні рятувальниця. Шолом від надзвичайників отримала за правильні відповіді на уроці.
Вони розповідали, чого я не знала, навірно.
На занятті, каже, засвоїла.
Якщо дуже багато дима, що треба взяти мокру салфетку или тряпку, приложити до носа і ползти до виходу. Не можна на природі, якщо валяється якась іграшка, її брати, тому що вона може бути замінована.
Та окрім занять, понесе додому й подарунки.
Дуже великий листок, який ми будемо розмальовувати по ходу 2 дня з папою і мамою.
На малюнку дітям потрібно знайти вибухонебезпечні предмети.
Кружок, зверху ще один кружок, а зверху самий маленький кружок. Якщо це противотанкова міна, то вона не зорветься від чоловіка. Ну от якщо танк по неї проїде, вона зорветься.
Як поводитися із підозрілими знахідками та електроприладами? Саме цьому і навчали, говорить пресофіцерка Головного управління ДСНС області Оксана Крутоус.
Це вибухонебезпечні предмети, так? Небезпечні знахідки. Їх можна чіпати?
Ні!
Сьогодні вони поспілкуються, також дізнаються про пожежну безпеку в побуті, переглянуть мультсеріал про Патрона на відповідну тему, також про мінну безпеку продемонструємо мультик, розфарбовки. Такі уроки є досить корисними. Це вчергове нам дозволяє нагадати дітям, як себе поводитися в тій чи іншій ситуації.
Сьогодні у нас відбувається урок безпеки перед канікулами для того, щоб нагадати діткам першого класу правила безпеки під час канікул.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.